Значить, дивись, якщо береш праву рукою, то есть праву, праву сторону крутити, береш так хват, пальці <clears throat> Момент подворота <clears throat> подшагиваешь вместе с сраку и ноги одновременно.
Ага. Ага, ага.
И тут рукой докручиваешь бік, то есть как бы движение сопровождающее сюда, круговым.
Ага, ага. Ага, ага. Ага.
Ноги широко тоже тут не розкидати желательно.
Поуже, да?
Если це, да, если це подворот так на спину, як ми робили, то так ти його робиш.
Ага.
От. Раз тут дальше ти можеш вишагувати, я на шпагат сідати.
Ага.
От середня удобна дистанція.
А той другою рукою тільки, типа имитируешь.
Ти просто якби, да, імітація, то есть можна з двома робити.
Имитируешь, да?
<clears throat> От ти вставляєш резину, щоб вона тобі лягала на предплеччя.
Ага, ага.
От, сопровождаєш так же, витягуєш.
Оце, наверное, мені щас це надо, Віталь, пока.
Ну тут де по шиї бити поначалу.
Да?
Відпускай, значить, нижче. От.
Ага.
Тобто все движення не повне амплітудне. От, попала резина, це як з руками. Руку ти витягуєш соперника, це, допустим, шиворот.
Ага.
Вставляєш локтем і тут просто докручуєш.
Докрутив.
Тобі його туди пускати не треба.
Да.
От. Якщо спочатку робиш просто з руками, можеш просто вставити. От, і вместе з руками витягувати.
Ага, ага.
І все. Тазом тоже имитация, по сути, подбива.
Ага.
То есть, раз.
Ага. Короче, имитируешь це движение, закачиваешь ці мышцы, що работают цим, да?
Да, чтобы тебе спина понимала. Так же само влево. Влево робиш, лева нога впереди.
Ага.
Вставив, пустив, витягнув. Тоже скрутив.
Ага.
Раз.
Ага.
Тоже движение сопровождающее. Як і при броску. Раз. І провів.
Угу, угу.
Ось сюди руками. І другі тяги теж. Тільки кисть. Тут ми так брали. Тут ми беремо так, верхом.
А зверху. Ага.
І так же само права нога. Пускаємо по кисті.
Ага, ага.
Просто витягуємо.
Ага.
Так же.
Ага.
Тобто движення тут теж цією рукою якби сопровождаємо
Ага.
імітація броска. Тазом те же саме, що тазом подбиваємо.
Ага, ага.
Ми тут сіли, тут ми скинули.
І, і ти піднімаєшся. Ага.
О. То же саме вліво. Хват до себе. Ліва нога опорна впереді. Раз крутились, проводимо.
Ага.
Не дуже, будеш дуже згинатися, вигинати сраку. Резина буде соскальзувати, бити по шиї і тягнути тебе туди, десь до, до, блядь, до, до берези.
Я по шиї. Закруч, закручувати себе буду.
Чи до сосни.
<laughs> Ні, до сосни ну його нахуй. <laughs> Лучше до берези, бля.
Также це движення, то що, ну, в дальнейшем буде робитися, на е, розворот. То есть тут ми стаємо так, право впереди, левую держим.
Ага.
И движение растяжки.
Ага.
То есть мы растягиваем, тут мы рукою підхвачуємо. Раз.
І підсів.
І помогаємо. То же саме получается, тільки коли прийом буде происходити, це другий захват зовсім. Тобто, якщо ми тут робили правою або двома, вкручувати, то тут ми витягуємо цею, підсаджуємо, а тут підлавлюємо і робимо движення.
Ага. Ага.
Опять же, дуже багато сракою, затягне і вдари по шиї.
Хуйня получится. Мгм.
Тобто не доступати, ти не дотягнеш, тобі руку витягне і заступиш багато, розверне, розверне жопу.
Мгм.
Тобто ті ж самі движення. Раз,
Мгм.
два. Ти работаєш тут рукою, дотягуєш, а тут вкручуєш.
Мгм. Мгм. Мгм.
Или так, или вот так.
Мгм.
Щоб ти міг фіксувати, що так фіксація, що так.
Що так? Ага.
От. Тепер ці упражнення, які
Давай, ком, подожди.